Наказав уряду Російської Федерації та найбільшому банку країни Сбербанк розвивати співпрацю з Китаєм у сфері штучного інтелекту. Як зазначається, доручення Путіна було опубліковано на сайті Кремля першого січня, через три тижні після того, як він оголосив, що Росія об'єднується з партнерами по БРІКС та іншими країнами для розвитку штучного інтелекту. Путін наказав уряду та Сбербанку, який очолює е, зусилля Росії штучного інтелекту, забезпечити подальшу співпрацю з Китайською Народною Республікою в технологічних дослідженнях і розвитку у сфері штучного інтелекту. Західні санкції спрямовані на обмеження доступу Росії до технологій, необхідних їй для ведення війни проти України, призвели до того, що найбільші світові виробники мікрочипів припинили експорт до Російської Федерації, серйозно обмеживши її амбіції щодо штучного інтелекту. Генеральний директор Сбербанка, такий собі Герман Греф, визнав у двадцять третьому році, що графічні процесори, мікрочіпи, які лежать в основі розробки штучного інтелекту, є найскладнішим для Росії обладнанням для заміни. Співпрацюючи з незахідними країнами, Росія прагне кинути виклик домінуванню Сполученим Штатам Америки в одній з найперспективніших і найважливіших технологій двадцять першого століття. Ну, подивимося, як це вийде в Путіна, тому що, нагадаю вам, коли був в Казані саміт БРІКС, <clears throat> Путін пропонував ввести якусь альтернативну е, валюту для БРІКС, якусь електронну валюту. Ну, і, звичайно, всі там послали, скажімо, диктатора, тому що під санкціями Сполучених Штатів Америки перебуває тільки Росія. Ну, а хто хоче співпрацювати з Росією, то також е, потрапляє під санкції. Тому я думаю, оце от в сфері роботи штучного інтелекту е, в Росії також провалиться їхні всі е, намагання. Що ж, про газ я хотів вам розповісти. От міністерка з питань клімату та енергетики Австрії Леонор Говеслер заявила, що її країна більше не залежить від російського блакитного палива. Про це повідомляє прес-служба міністерства. Там зазначили, що про зупинку транзиту газу Російської Федерації через Україну було оголошено кілька разів заздалегідь, тому учасники ринку звернулися до альтернативних джерел. Це дозволило компенсувати обмеження поставок та гарантувати газопостачання. Цитуємо. Україна заздалегідь дала зрозуміти, що не продовжуватиме транзит, е, транзитний контракт з агресором Росією. Ми виконали своє домашнє завдання і були добре підготовлені до такого сценарію, сказала Гевеслер. Вітчизняні енергетичні компанії шукали інших неросійських постачальників газу. Компанія О Ем В також припинила свою багаторічну співпрацю з російським «Газпромом». Австрія більше не залежить від російського газу, і це добре, додала міністерка. Більше того, Словаччина, і нагадаю вам, Фіцо також дуже кричали, вірніше, сам Фіцо кричав, так? Що будуть якісь відповіді з боку Словаччини, і це буде важке питання припинення транзиту газу. Так от, Словаччина втратить доходи від транспортування російського газу після припинення його транзиту через Україну. Проте дефіцит палива словацьким споживачам не загрожує. Про це заявила віце-прем'єр-міністр економіки Словаччини Деніса Сакова, повідомляється на сайті словацького міністерства. Ми довго обговорювали питання транзиту газу території України на спільних засіданнях урядів Словаччини та України, а також на переговорах з російською стороною. Є кілька альтернатив, які ми обговорювали. Однак Україна вирішила піти на односторонній крок, який зашкодить і Словаччині. У той же час я хочу запевнити всіх людей і компанії в Словаччині, що ми готові до цього сценарію і що наразі немає ризику дефіциту газу в Словаччині, заявила посадовиця. Вона наголосила, що Словаччина технічно добре підготовлена до припинення постачання газу з Росії через Україну. Зокрема, державна компанія ес пі пі має на двадцять відсотків більше запасу газу у підземних сховищах, ніж рік тому. Крім того, ця компанія має диверсифікований портфель контрактів з п'ятьма іншими великими міжнародними постачальниками газу, такими як бі пі, ExxonMobil, Shell, ар ві і та і ен ай. Словацькі постачальники також мають угоду на імпорт скрапленого газу із Сполучених Штатів Америки. Водночас у Мінекономіки Словаччини констатують, що припинення транзиту російського газу через Україну матиме переважно фінансові наслідки для Словаччини. Лише доставка палива з альтернативних джерел коштуватиме приблизно на сто сімдесят сім мільйонів більше євро, хоча ця сума вже на дев'яносто мільйонів євро менша за попередні розрахунки. Крім того, Словаччина втратить десятки мільйонів євро, яка країна заробляла на транзиті російського газу до інших країн. В уряді Словаччини також стверджують, що припинення транзиту російського газу через Україну призведе до зростання цін на європейських ринках, що завдасть шкоди європейській економіці. Цитуємо. Якщо ситуація з транзитом російського газу не вдасться вирішити на початку двадцять п'ятого року, Європі доведеться мати справу зі складною ситуацією перед зимовим, зимовим опалювальним сезоном наступного року, заявили у словацькому міністерстві. Ну от, власне, я вам нагадаю, що з першого січня Україна припинила транзит російського газу. Україна також втрачає орієнтовно два мільярди доларів е, коштів за транзит російського блакитного палива. Але наголошу вам, що зараз заздалегідь Україна повідомила, плюс Україна пропонувала а, наступне словацькому прем'єру Фіцо, що, мовляв, якщо це справді для вас будуть збитки, от щойно я вам навів цифри, які отримують збитки Словаччина, Україна готова надати п'ятсот мільйонів євро саме з активів російських, які заморожені, від, вірніше, прибутки від цих активів. Фіцо відмовився від цього, а потім заявив, що Зеленський в Брюсселі пропонував йому взятку. Ну, ми розуміємо, так, це абсолютно політичні Відповідно, заяви Фіцо. Тому що, якби я вже і вчора вам це розповідав, якби Фіцо справді переживав за економіку, аби не були втрачені кошти, аби або якось їх компенсувати, відповідно, він би ці кошти взяв. Але ж ми розуміємо, маріонетка Кремля, він не може взяти актив, прибуток заморожених активів, тому що тоді йому подзвонить Путін, скаже: слухай, Фіцо, ти що? Ми ж з тобою не так домовлялися, ми ж, ти ж до мене приїжджав, на колінцях стояв, я тобі інше говорив. Тому це абсолютно тільки політичні мотиви Фіцо. Newsweek оцінив завершення війни Росії в Україні наймовірніше в двадцять п'ятому році. І двадцять п'ятий рік принесе в Україну припинення активних бойових дій внаслідок зусиль обраного президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Однак навряд чи це означатиме остаточне примирення України та Російської Федерації. Власне, про це пише Newsweek, посилаючись на думки експертів. Видання зазначає, що на початку двадцять п'ятого року Росія, ймовірно, збереже наступальний імпульс на полі бою. Однак вже двадцятого січня у президентські повноваження вступить Дональд Трамп, який обіцяв негайно припинити війну, розпочату президентом Росії. Його команда вже натякнула, що змушуватиме до компромісу обидві сторони. Академічний співдиректор Центру геополітики та бізнесу І Ес Ес І Ц Франції Чедомір Нестерович зазначає, що небажання Трампа просто так продовжувати військову підтримку Україні змусить Київ почати переговори зараз, поки не стало надто пізно. На його думку, за укладання перемир'я Україна отримає допомогу від НАТО без формального вступу до Альянсу, а Росія – часткове пом'якшення санкцій. Втрата території для України не означає остаточну втрату, тому що можна виграти багато формулу, щоб задовольнити вимоги як Росії, так і України, додав Нестерович. А от професор політичних наук бізнес-школи цієї самої французької Орльєн Колсон теж очікує початку мирних переговорів вже цього року. Путін через страх додаткових військових коштів, наданих Україні, а Зеленський, щоб уникнути значного припинення підтримки Сполучених Штатів Америки. У будь-якому разі це буде не кінець війни, а скоріше озброєне припинення вогню, сказав Карлсон. Ну, власне, багато експертів, от бачите, діляться на таких от французьких ем, спеціалістів, які кажуть, що будуть більше тиснути на Україну. А є, звичайно, і оглядачі, і експерти, які кажуть, що те, що ми говорили з нашим політологом Олексієм Бориченком, що, власне, через півроку Трамп зрозуміє, що не так легко все вийшло, не так легко тиснути там навіть і на, на Україну, тому що навіть обіцянка не фінансувати Україну все рівно не призведе до поступок якихось таких фундаментальних з боку України, тому що є Європа, є Європейський Союз. І, звичайно ж, це значно інакша допомога, але все ж вони намагаються мобілізуватися з усвідомленням, усвідомленням того, що можуть бути негативні кроки з боку Трампа.